Велика Костромка – одне з найближчих до нашого міста селищ Зеленодольської громади з населенням у 1800 осіб. Більше половини людей з цієї кількості змушені були тікати від постійних обстрілів. Ті, хто залишився, сповна відчули на собі ракетний терор. Пані Ольга разом з чоловіком та мамою з квітня і аж до осені змушені були жити у погребі.
Хату було це повністю перед розбило, і бік, вікна всі повилітали, оця стіна впала була, оце де вже це нам переклали її з дверима. Ну, це в основному воно на хату пішло, хата постраждала здорово.
16 вересня потужний обстріл забрав життя чоловіка Ольги. Йому було 62. Сімейна пара у той день щойно зібралася пообідати, як почула вибухи у селі.
Прильоти обично снаряди летять 80-й, це воно не долетить до нас вже. 150-й перелетить, а вже як 120-й, це він буде отут падати. Я чую чоловікові кажу, давай швидко в погріб, бо це 120-й десь отут буде падати. І він, виходить, перелетів ось і отут почав розриватися в воздусі і тут сипатися. І ми бігом до погріба, ну я перша в погріб, а він за мною. То осколками його, виходить, туди влучило, і його всього зрешетило, і він упав туди.
Ворожий снаряд залетів прямо на подвір'я і до Крамаренків. На щастя, подружжя вціліло. Дружина Тетяна згадує, як після важкого робочого дня разом з чоловіком вечеряли на веранді. Світла в той день у селі не було, аж раптом все почалось.
Сидимо, світла нема, при свічках чаюємо. Серега, Таня, що то шумно? Раз прилетіло, два прилетіло. Давай вискакувати. А ми вже розслабились, 2 неділі, ми вже в погріб не ходили. І спасибо, я хватаю фонаричок, тільки вискочили, забігли в погріб. Раз, два, п'ять, щось шумить, шумить. Таня, десь горить, треба, я побіжу пожарку визивати. Сережа, підожди, ну 3 минути, він заскакує на третю ступеньку, а потім <laughs> волною назад, і кричить: "Таня, це до нас прилетіло". Оце ось 50 сантиметрів від порога. І через 5 днів я знайшла осколки, попали, пробили дерев'яні двері, і внизу дерев'яні, а зверху желізні, і в метрі, ну де в метрі, 20 сантиметрів від його ніг.
Це вже потім Тетяна дізналась, у їхнє подвір'я влучила осколкова міна. Вона повністю знищила прибудову та дах будинку, а уламки пошкодили стіни та стелю, меблі, побутову техніку, пробили паркан. Нині будинок готують до ремонту, а вирви на подвір'ї встеляє зелень. Навіть природа за нас, розповідає господиня.
Винограда, який не було, подростав, вон там злизало, не було нічого, укроп посіла, зійшов, квітки позрізало, все зійшло, рози одійшли. Це тільки признак того, що наша Україна незломна. А вони, ото за напрямком російського корабля. Україна переможе, це без слов.
Від початку війни і протягом наступних 8 місяців Велика Костромка жодного дня не перебувала в окупації, втім регулярно потерпала від артилерійських атак. Внаслідок обстрілів селищна інфраструктура значно зруйнована.
Інтенсивні обстріли села розпочались наприкінці березня. За цей час чотири будинки зруйновано вщент, ще понад сотня разом з квартирами зазнали значних ушкоджень. У селі кажуть, окупанти цілеспрямовано гатили по цивільних об'єктах, вбивали людей та нищили значущі для громади місця.
Загиблих у нас на даний час, і я думаю, ця цифра не повинна збільшуватися, четверо осіб, троє чоловіків і одна жінка, поранених шестеро, виїхало десь близько 1000 людей. Є на території села церква, недалеко від неї було влучання ракети, було влучання від артилерійського снаряда, тобто вона з двох сторін пошкоджена, частково зруйнований дах і вікна вибиті. По цвинтарях. Один у нас в селі є три цвинтаря, частково пошкоджені могили на одному із цвинтарів. Пошкоджено два пам'ятники. Ось недалеко від нас знаходився пам'ятник жертвам Голодомора. Він пошкоджений. І пошкоджений пам'ятник Олексію Федотовичу Клімашкіну. Це герой Радянського Союзу, який у 1944 році визволяв наше село від німецько-фашистських загарбників.
А на цьому годиннику час завмер у ніч на 10 жовтня. Тоді від ракетної атаки вчергове постраждав Великокостромський ліцей. Цієї осені йому виповнилось 45 років з дня заснування.
У липні місяці у нас була важка артилерія, дуже величезний удар. На другому поверсі було пошкоджено повністю два кабінети, які ми вже до цього часу намітили реставрувати, заклали кладку, поставили підпору. 10 жовтня о час години ночі 10 хвилин, я живу зовсім рядом, ми почули з чоловіком дуже величезні два вибухи. Перше відчуття – станція, друге відчуття – школа, третього відчуття не було. Зрозуміло, що вже через півгодини були на місці МЧСники і запросили мене як директора школи, тому перше те, що ми побачили, було дуже страшнюче, без світла, дим, попіл стояв.
Ракетне влучання позбавило 180 учнів ліцею та 45 дошкільнят спортивного залу, кабінету праці та чотирьох класів. Їх будуть реконструйовувати вже після війни. Це буде скоро, вірять у громаді. А в ліцеї вже й місце, де святкуватимуть перемогу всім колективом, обрали. Це тут, біля цієї альтанки. Вона була побудована руками дітей, а під час війни стала оберегом навчального закладу.
Перший раз ракета влучила 6 метрів від будиночка, і він залишився. Навіть не пошкоджена у нього криша. А другий, 20 метрів. Діти дуже любили цей будиночок, ховалися нас від нього на уроках, на перерві.
І тепер ми думаємо, що а який же символ дитячості, правда? Отакої перемоги, що все буде добре.
Ви знаєте, український народ непереможний. Ми оптимісти, ми віримо тільки в перемогу. Ми віримо в те, що рано чи пізно ми все відбудуємо.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Постфактум.